Просто свої страхи, бо ви дуже, ви дуже відкрита, ось, ви відкрита, ви, е, ви дуже гарна, світла людина, ви не обманюєте, ви не прикидаєтесь, е, ви вже дуже... Ви вже зрозуміли себе, свою натуру, знаєте, ви вже прийняли свої темні, світлі сторони, ви вже максимально пропрацювали, знаєте, ви розумієте, а, добре, я буду говорити, як іде, хотіла загальним, ви вже пропрацювали всі, типу, всі віддзеркалення, всі думки, тобто ви, зараз поясню, ви знаєте, коли, наприклад, да, як, зараз поясню, <laughs> Наш, наприклад, наші там чоловік, жінка, наші діти, це люди, які нам показують нас, або що треба нам пропрацювати, що ми не бачимо. Можливо, це близькі просто подруги, друзі, знайомі. Якщо вас щось бісить в них, то це є вас самих, да? Ви цього не визнаєте, або ви просто, типу, ну, якби заздрите, да? У вас, ну, в чому фішка? У вас є потенціал той самий, що в тієї людини, але у вас є просто страх ем, робити те, що робить та людина. І тому виникає ось ця критика. Я навіть десь бачила, що треба, якщо ти заздриш людині, визнавати це. Да? Ти говориш так, я заздрю, але я бажаю тобі всього найкращого від щирого серця, бо дуже багато є заздрості такої з негативних енергій, да? І це шкодить як і вам, і тій людині. Але якщо ви зміните ту енергію навпаки в добро, ви бачите, що у людини щось виходить. Порадійте, скажіть, так, я бачу, що я от, ну, ви вже відчуваєте себе, ви вже себе знаєте, ви просто, ну, ви брешете собі, да? Просто визнавайте, що ви заздрите, от так, я заздрю. І реально заздрю, типу, ну, не, не доброю заздрістю, да? Я визнаю, е, і просто побажайте від серця, да? Бо я вам практики так зараз не, не розкажу, це, ну, не робиться так в раз-два швидко. Але як мінімум ось визнайте і побажайте цій людині всього самого найкращого. Я бажаю, щоб, наприклад, ви там в інтернеті побачили, не знаю, людина продає там косметику, ви такі, вау, супер, а я бажаю тобі, щоб в тебе там дохід там збільшився, щоб ти там напродавала, на що ти там робиш, щоб в тебе було все чітко. І тоді, коли ви посил такий робите, да, можливо, ви там ще там лайкнули, коментар написали, це не обов'язково, що там треба заходити.